Надії Рибак 69, але попри це щотижня вона відвідує драматичний гурток. Бухгалтер за фахом каже, навіть подумати не могла, що у такому віці примірить на себе роль акторки. Відповідне захоплення з'явилось, коли почала відвідувати міський територіальний центр соціального обслуговування.
На кожну репетицію ми ніби йдемо як на свято. Ми тут живемо і ми дуже вдячні цьому центру, тому що вони нас пригортають, вони нас, як сказати, опікують і дають нам ще, простите, виразити свої творчі таланти.
Акторів не за професією, а за покликом серця у закладі більше 20. Починали ж із семи чоловік, які займались у тамтешньому танцювальному гуртку. Сьогодні міні-драматичний осередок відсвяткував свою першу річницю.
Я дуже дякую нашим клієнтам, волонтерам, які на протязі року працювали в вновь створеному драматичному гуртку. Вони ділились своєю творчістю, своїми трудами, своїм особистим часом для того, щоб і собі набути душевний спокій, і поділитися своїм серцем з нашими підопічними.
Підопічні терцентру кажуть, відвідуючи гурток, відпочивають тілом та душею. Акторська гра дозволяє відчувати себе молодшими та бадьорішими.
Дуже багато людей, які живуть одинокі. І тут вони відкривають свою душу, вони знаходять свою віддушину і з радістю приходять. І навіть у нас така традиція, що ми коли приходимо, ми перше, що це обійми. І це якби зближує людей.
Я приходжу навіть з поганим настроєнням. Приходжу. Ну тут як зустрінуся з дівчатами, з обстановкою, наш руководитель і вся така робота, ця художня самодіяльність, танці, це ж танці, це здоров'я. І одразу повишається настроєння.
Трошки танцюємо, трошки граємо, трошки співаємо, розігруємо різні сценки.
Це наша сім'я акторська, наша родина.
На честь маленького свята актори закладу продемонстрували підопічним все, над чим працювали цілий рік.